Ну і покажемо, в якому стані цей даний Renault Grand Scenic дві тисячі шістнадцятого року. Він в нас не мальований. Е, на жаль, пішов дощ, чи то на щастя, як кому. Так, тут по кузову все нормально, нема жодної ржи. Може, такі якісь не, несуттєві коцки і є. Так, отакі коцочки є, не, не суттєві, оце одненьку я знайшов. Біля парктроніка тут десь хтось в'їхав, це нічого такого суттєвого. Ну, бампер тут, да. Є моменти, ми бачимо. Знову ж таки, нічого суттєвого, як на мене, немає. Це бампер, це пластмаса. Стосовно цілого кузова, то тут є отакий момент, оцей момент важний. Ну, хто знає, той знає, що це в Grand Scenic є така штука. Це єдина ржавчинка на цьому кузові. Давайте ще цю сторону подивимося. Ну і ця сторона вся ціла, в принципі, все тут нормально, все адекватно, все як має бути. Якось так.